В інтерв'ю на ютуб-каналі Ліберті УА голова громадської організації Інституту народного аудиту Юлія Глушко ставить питання стосовно хто повинен сьогодні їздити на тролейбусах Сєвєродонецького комунального тролейбусного управління, якому виділяються в евакуації під час війни мільйони бюджетних коштів.
Це зобов'язання, це норма закону. Ми всі вказуємо свої виробничі потужності і вказуємо нове місто, де ми ведемо роботу. І до вас тепер ваше, на ваше питання відповідь. Якщо всі, хто перелокувалися, мали зареєструватися за своїм помешканням або за своїм новим видом діяльності, то платник податків Луганської області. Хто отримує послуги, які обслуговує і там надає або тепло, це Лисичанськ тепломережа, або Лисичанськ водоканал. Хто користується тролейбусами, які обслуговує Сєвєродонецьке тролейбусне управління?
Хто це робить, скажіть?
Ну, це робить центральна влада. І якби хто контролює це, ну, пані Верщук, безумовно, вона, бо я бачу на цих усіх засіданнях, а хто ці люди, які зараз там пан Харченко, такий весь упітаненький, е, мужчинка, весь в таких наколках, як наче е, десь був разом з непонятними людьми. І ти його слухаєш, в мене таке відчуття, що він жодного, жодного твору не написав. Взагалі відчуття, що він до третього класу, може, довчився. Я весь час е, кажу людям, якщо ви хочете зрозуміти і поставити на місце отого бездаря, якого призначав, президент призначав, вони ж, це ж не виборні посади, ви задайте їм дуже-дуже просте питання. А вони назовуть чотири елементи з таблиці Менделєєва, які мають валентність одиницю, або елементи, в яких молярна маса і атомна одинакові, або нехай розкажуть, як, як вирішується квадратне рівняння, якими двома способами. І ви зрозумієте, що в цих людей немає освіти і п'ять класів. Це додаточок до нашого з вами минулого ефіру відносно освіти. І оця вся людва, там є такий у них Власенко, це оці всі, він починав свою бурну діяльність там в Ригах, в Попасній.
От, люди, які прийшли до влади і, відповідно, направляють гроші отаким чином. От як ми з вами почули, дрони, як вони купують, на лікарні, на, на переміщення людей, на покупку житла для людей, які вимушено переміщені. Вони це роблять від необізнаності, чи вони це роблять добре усвідомлено, розуміючи, який від цього буде ефект?
Ні, це звичка. Вони працюють самі на себе, вони так працювали, обдирали ті регіони е, і до чотирнадцятого року, і з чотирнадцятого по двадцять перше я там дивилася, вони закуповували квіточки, ну просто глобально, е, Дружковка на п'ятдесят мільйонів закуповувала квіточок в рік. Ну, Дружковка — це, правда, Донецька область, це агломерація, називає центральна влада київська на Банковій. Ніхто не працював з людьми, з населенням самим, ніхто не працював і не контролював оці витратні частини. Ну, а давайте, ну, чесно, а як потрапили після чотирнадцятого року у Верховну Раду О П З Ж? А як вони досі там є? Вони в злидні перетворили два регіони самі густо населені. Агломерація там Донецьк і Макіївка, що там ще поряд, там де Єнакієво, там де народився, це ж майже чотири мільйони. Це